Найстрашніші миті були, коли окупанти напивались, згадує Максим. Будь-які спроби домовитись із ними про щось чи щось заперечувати могли коштувати здоров'я чи навіть життя.
Вимагали горілку, щоб наркотики їм дістали якісь з аптеки. Одного разу їхали зранку, і нас зупинили. Він підлетів з автоматом, достав з машини, почав казати, що зараз прострелить коліна, якщо не дістанемо йому водку.
В цей час тварини у притулку страждали від голоду.
В день в нас йде десь до 500 кілограмів м'яса і десь 1200 кілограмів крупи чи там, ну, сухого корму. А ми привозили десь 400 кілограмів, чи там ті ж 3-4 тонни оцього напівгнилого м'яса, і спасибі людям, що вони нам давали його. І це розтягували на велику кількість днів. Собакам ми варили супчик такий, дуже рідкий, з картоплею, з цілою кукурудзою, з пшеницею цілою, з ячменем. Ну, це був кошмар. Жолуді намагалася збирати, але їх було дуже мало, просто дуже мало. І муку сипали туди, якщо щось діставали, що тільки не робили. Ходити по рядкам було вже неможливо десь ну, мабуть, через неділю. Бо вони вже дивилися такими очами, ось ти заходиш в рядок, а вони вже дивляться і за твоїми руками слідкують, що ти їм даш. От, бо вони дуже голодні були, дуже.
Від голоду за час окупації в притулку не загинув жоден пес чи кіт, а от стрес від постійних вибухів та звуків ворожої авіації пережили не всі тварини.
Літаки йшли над нами, то ми ховалися. Коли вони проходили, бігли годувати тварин. От, і тварини дуже стресували, просто, ну, жахливі такі умови для них були. Вони рвали сітку, вони рвали себе цією сіткою, були поранені і розбігалися. Ми тут півпритулку, тут у нас гуляло по території. 7 тварин в нас загинуло внаслідок обстрілів. Вони просто в них серце не витримало. Дуже тяжко було виходити після окупації, тому що такі відбулися процеси, які неможливо було вже, ну, такі незворотні процеси. От, вони дуже схудли, і ну, це ж і внутрішні органи постраждали. І ми дуже багато тепер лікуємо собак.
За минулий рік притулок прилаштував понад 400 тварин в Україні і ще понад сотню за кордоном. Але нових тварин з'являється більше. Їх привозять з деокупованих територій та з місць бойових дій.
Коли ми вийшли з окупації, то так, до нас стали і дзвонити, і ми їздили по деокупованій території, збирали собак, котів, які залишилися без господарів. І в нас таким чином більше 500, ну, під 600 тварин опинилося в нашому притулку. Багато тварин також привезли наші воїни, наші захисники. Так, тому, ну, як ви знаєте, вони завжди рятують і людей, і тварин, для них важливі і ті, і інші. Вони не роблять виключення. І це дуже приємно. Дуже багато в нас цуценят привезли, коли їх просто з-під завалів забирали і потім вже шукали, куди їх прилаштувати, і привозили до нас.
В перші місяці після деокупації багато волонтерів та меценатів допомагали притулку, зокрема з-за кордону, розповідає Саша. Дякуючи їм, вдалося відгодувати постраждалих тварин, побудувати для них десятки нових вольєрів та розпочати будівництво приміщення для котів.
Це наш великий будинок для котиків. Ми його збудували практично, ну, ось цю частину ми збудували за 6-7 місяців, коли нам дуже допомагали всі. Корми, ліки і таке інше, і ми мали змогу щось будувати. Тому ми Тут, бачите, тут в нас такі кімнатки є, вони тут будуть жити, і в них є вигульні кімнатки, вигульні дворики, де вони будуть гуляти. Це дуже потрібний будиночок нам, тому що в нас багато котиків в клітках. І ми дуже сподівалися, що ми на 100 з лишнім котиків це зробимо. Але зараз в нас і фінансів немає, і всі фінанси ми вимушені використовувати на закупівлю їжі.
Наразі допомоги від волонтерів та спонсорів майже немає, каже Олександра, адже всі ресурси спрямовуються на військові потреби. Тому притулок для тварин «Сіріус» опинився в надскрутному становищі. Немає грошей на купівлю кормів для собак та на лікування тварин. Чотирилапих доводиться годувати кашами, готують їх майже цілодобово на саморобних печах, які не витримують такого навантаження і розвалюються на очах, жаліється Олександра.
Це наші печі, двохметрові печі, 30-40 літрові в нас кастрюлі. Тут вариться фарш м'ясний. Так? А це стоїть вода, будемо засипати крупу і варити кашу. Ось так ми варимо кашу, ледь-ледь встигаємо, і це дуже-дуже важко. Нам дуже потрібні сухі корми, дуже. Бо ми вже просто не встигаємо. Це просто титанічна робота. Ось вариться каша. Титанічна робота, тому що це дуже-дуже довго. Потім вона довго стигне, і це розтягується на весь день. Ми весь день до ночі годуємо собак. Ну, це зовсім ненормально.
Нещодавно притулок спіткала ще одна біда. Під час весняної повені підтопила вольєри для вигулу тварин.
Що це за лапа така, що це за нас за лапа така?
Попри труднощі, Олександра вірить, що найближчим часом і хлопчик, і сотні інших її підопічних знайдуть нові домівки, а проблему з кормом вдасться вирішити, адже найстрашніше – російську окупацію вони вже пережили.
Таких нам треба батальйон.
Рішучіший, ніж Макрон. Біжить постійно марафон. Такий один в нас на мільйон. Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто не ходить на газон? Пес Патрон! Пес Патрон! В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Таких нам треба батальйон. Пес Патрон! Пес Патрон! Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон! Пес Патрон! Біжить постійно марафон. Пес Патрон! Пес Патрон! Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Хто оберігає сон? Пес Патрон! Пес Патрон! В кого чолі телефон? Пес Патрон! Пес Патрон! Задоволений, як слон. Пес Патрон! Пес Патрон!
Это что за покемон?
Пес Патрон! Пес Патрон! В сільпо полює на скидон. Пес Патрон! Пес Патрон! Інтерв'ю візьме Гордон. Пес Патрон! Пес Патрон! Притуля скинувся на дрон. Пес Патрон! Пес Патрон! Тепер собачий еталон. Пес Патрон! Пес Патрон! Таких нам треба батальйон. Пес Патрон! Пес Патрон! Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон! Пес Патрон! Біжить постійно марафон. Пес Патрон! Пес Патрон! Такий один в нас на мільйон.